Завтра, 18 травня, вступає в силу новий закон про мобілізацію, а люди, які дійсно знають, як заробляти гроші в інтернеті онлайн, ніколи вам не будуть про це розповідати. Я теж через це проходив, коли шукав додатковий дохід онлайн. Спочатку все було класно, потім говорять, перейдіть за посиланням, ну а потім купіть якісь курси. Не ведіться ви на ці платні курси. Погодьтесь, якби у вас дійсно була гарна бізнес-ідея, класний варіант, як заробляти, ви б не ділилися цією ідеєю ні з ким, ви б заробляли би самі, а не заробляли би на продажі цієї ідеї, якби вона дійсно була ефективною. Є таке поняття, як франшиза. Це коли вигідно і вам, і тій людині. Це коли ви працюєте на відсотки. І саме такий варіант заробітку я вам пропоную, якщо ви шукаєте додатковий дохід онлайн. Я безкоштовно готовий з вами поговорити про цю бізнес-ідею, тобто вам у мене нічого не потрібно буде купляти. Я готовий з вами працювати на партнерських відносинах. Навчаю вас заробляти, ви заробляєте гроші, я отримую певний відсоток за те, що вас навчив заробляти і вивів на якийсь певний дохід. В перспективі підтримую вас, і ваш дохід може зростати безкінечно. Все залежить тільки від вашого потенціалу, який, до речі, можна розвивати. Я по цій самій системі почав працювати півроку назад і зараз отримую не додатковий, а постійний дохід. І скажу вам, що це реально. Ті з вас, хто постійно попадається на якісь лохотрони, ті з вас, хто хоче мати свій бізнес без вкладень, бо тут вам нічого не потрібно буде платити. Підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в описі цього профілю. Там на прямих ефірах кожного вечора ми говоримо про цю бізнес-ідею. А саме головне, що ця інформація безкоштовна.